Кожна країна, коли комусь допомагає, має єдину мету – власна вигода. Приклад можемо побачити з Богданом Хмельницьким і Кримським ханством. Коли Богдан Хмельницький воював проти Речі Посполитої, у нас не було достатньо зброї і достатньо війська. Нам на допомогу прийшло Кримське ханство, але не просто на допомогу, а на вигідних для себе умовах. Одна з основних цілей – брати з України її ресурси. Найдорожчі людські ресурси, брати полонених, тобто ясир, і продавати їх на невільничних ринках. У Богдана Хмельницького не було іншого виходу, і він на це погодився. Але коли були вирішальні битви проти поляків, польський король пропонував кримському хану ще вигідніші умови – також брати українських полонених та ще й зверху платив гроші. І зрозуміло, що кримський хан переходив на бік польського короля. Таке було не раз, не два, а тричі. І Богдан Хмельницький, щоб убезпечити себе від цього, вирішив, що треба шукати нових союзників. Спочатку уклав угоду із Московським царством. Але цей союзник теж був ненадійний, тому що, переслідуючи свої власні національні інтереси, вони уклали Віленське перемир'я з Річчю Посполитою. Богдан Хмельницький, захищаючи власні національні інтереси, знову почав шукати нових союзників і звернувся з пропозицією співпраці до Швеції, яка була ворогом Московії і Речі Посполитої.